Макс, привіт! Чи можеш ти дати якісь поради по догляду за бородою, масло, бальзам, щітку? У тебе на каналі є відео про це років п'ять тому, чи змінилось щось з того часу? Слухай, ну для такої бороди, як у мене, все ж таки у мене невелика борода. Мені достатньо, в принципі, зараз тільки масло. Масло. Я використовую масло, тому що може бути подразнення під бородою. Ну і знову ж таки форму так простіше, щоб там не, не стирчало нічого звідти. Я зараз особливо ні, нічим додатковим не користуюсь. Для бороди використовую лише масло кожного дня. Кожного дня після душу так, я наношу на бороду масло. Мені цього вистачає з головою. Якщо у тебе борода буде там набагато більше, то там так, тобі, мабуть, ну, треба буде щось додатково до цього там купувати. Якщо приблизно така а, довжина буде, вистачить просто масла. Макс, скільки лет ти вже носиш бороду? Ну, мабуть, десь сім, вісім, сім, вісім, десь. Та які рекомендації у тебе є по відрощуванню бороди? Якщо у тебе нормально росте волосся, то, ну, мабуть, десь місяць просто треба тобі потерпіти, так? Тому що спочатку, скоріш за все, буде невеличке подразнення, спочатку буде, ну, важко. А, сходити потім в, до барбершопу, і хай вони тобі потрошку вже будуть робити правильну форму. Тому місяць не робиш нічого, потім йдеш у барбершоп. Для того, щоб у тебе подразнення було менше, можеш одразу купити собі те ж саме масло, тим більше навіть звичайне масло для бороди, воно покращує швидкість того, як, як борода буде рости. Ну, саме головне, вона подразнення просто прибере, тому що твоя шкіра, скоріш за все, не звикла до того, що ти будеш відрощувати бороду. Перші пару тижнів може бути подразнення. І все. Йдеш до барбера, він тобі робить форму, а далі відрощуєш, ходиш до барбера, відрощуєш, ходиш до барбера. Як часто ти відвідуєш барбера? Намагаюсь кожні два тижні, але у мене не... От зараз я сходив, я не був два тижні, через два тижні сходив. Мені треба ходити кожні два тижні, але інколи мені просто не вистачає часу. І буває таке, що я йду до барбера через три тижні. Через місяць буває дуже рідко, коли у мене ну прям ну от дуже-дуже така загруженість велика, а коли я можу, то вже, наприклад, у нього все розписано. Круто ходити кожні два тижні. Ну, якщо взяти, як частіше виходить, скоріш за все, я все ж таки хожу там два з половиною-три тижні. У мене дуже рідко виходить ходити кожні два тижні. Якщо ти хочеш виглядати круто, два тижні буде саме те.